Мої вітання, дорогі мої друзі. По мому прикиду, вам видно, що в мене холодно. Отож йдемо на кухню грітися. Запрошую на мій обід. Купила в сільпо от такі спагетті. Вперше такі поставила вже відварювати. Ну, написано, що з твердих сортів пшениці. Так, що я сьогодні намітила? Хочу відкрити баночку з баклажанами минулорічну. І, ви пам'ятаєте, закривала ковбаску в смальці. Ну, так захотіла спробувати. <laughs> Так, ну що, зараз відкриваю, подивимося. Бомбила, слухайте, бомбила. Єлі-єлі відкрила банку. Мусила підважувати ножем. Одна жіночка мені обіцяла вислати ключа. Бездумно я не хочу, я би заплатила. От, щоб відкривати такі банки. І так, і, і не вислала. А я чекала. Ну, то таке. Так, ну що, зараз я перекладу, запах приємний, баклажани я обожнюю. Ковбаска відкрилася зразу. Подивіться, які гарнюні, виблискують, я вже спробувала. Дуже смачні. На моїй сторінці є, як я закривала ці баклажани, і вже готові мої спагетті. От така смакотень вийшла. Заправила я спагетті, трішечки дала соусу томатного. Масла не давала, тому що в ковбасках був смалець. Так, пробую на смак спагетті. Ну, що сказати, ну добре, добре, м'ягеньке. Так, ну і ковбаску. Хто дивився моє відео, як я, його, як я робила цю ковбаску? Пробую. М-м. Друзі, як смачно. М-м. Жую. М-м, супер. Хто не робив ковбаску з додаванням печінки, робіть, це смакота неймовірна. Друзі, усім бажаю смачного, гарного дня і приємної, тихої неділі. Щасти вам, друзі, в усьому. Смакуйте на здоров'я. Забула вам показати ближче баклажанчики. М.